Привіт! Повітряні знаки зодіаку. Що вас чекає в жовтні? Я таролог Євгенія, зараз вам все цікаво розкажу. Буде два варіанти, оберете свій, подивимось. Повітряні знаки зодіаку. Обираємо, будь ласка, із цього хочу почати. О, ви зараз наповнені енергією, у вас є якась цікава ідея, ви, е, хтось тут горить бажанням, хтось тут себе відчуває на е, якомусь такому всплеску енергії, хтось тут е, сам по собі людина така пристрасна, сексуальна, ви швидко запалюєтеся, можете мати безліч ідей, і вам хочеться все це втілити в життя. Ох, аж і хочеться мені цю показати карту на дні колоди, це величезна сила. Хотілося б мені сказати, що ви лев по знаку зодіаку, але повітряні знаки зодіаку у нас телець, близнюки, ой, терези, близнюки, водолії, вибачте. Коротше, ви досить пристрасна особа, але до вас треба знайти підхід. Бачите, людям доводиться з вами якось вчитися домовлятися. Чомусь я бачу вас в ролі цього лева. Людина сильна, але якщо до вас знайти підхід, ви як котик. Так, що вас чекає в жовтні? Фінанси, робота в жовтні. О, йде якесь прояснення. Ви вирішили все перевернути з ніг на голову і, зарядившись ось цією енергією, починаєте активні дії. Так, прояснення якоїсь ситуації. Бачите, тут голова прояснена, якась у вас могла виникнути креативна, цікава ідея, яку вам хочеться втілити дуже швидко. Вона може бути пов'язана з вашим дитинством. Можливо, ви про щось мріяли. Наприклад, я мріяла в дитинстві стати художником і зараз пробую малювати. Тобто щось пов'язане з вашим дитинством може зараз випливти, і ви знову хочете цим зайнятися. Так, що ще в роботі фінансів в жовтні? Щось принесе вам задоволення, щось вас трішки розчарує, але так, це про що у нас? Це про те, що таке враження, що у вас мало підтримки саме у цих заняттях і у вашій роботі, але ви не здаєтесь і отримуєте якісь нові знання. Тут якісь можуть бути, у когось можуть бути суперечки в колективі вашому, але ви легко там розбираєтеся і знаходите спільну мову. От якраз таки сказала.
Комунікуєте і домовляєтеся. Трошки за вашою спиною тут пліткують про те, що людям здається, вам все занадто легко вдається. Будете щось обирати. І ви зробите правильний вибір, це принесе вам гроші. Тому якесь, мені здається, ось це ваше нове заняття буде доволі прибутковим. Тут головне не боятися і не слухати, не слухати нікого, тільки себе і свою інтуїцію. Особисте життя у жовтні. Що вас чекає? Що це за одразу? Будете стояти перед вибором і щось вам доведеться завершити. У когось тут може бути, ви обираєте між двома людьми, тобто знаходитесь, можливо, в якомусь трикутнику. Вам з одного сторон, з одного боку важко, але ви розумієте, що щоб ви були щасливими, вам треба щось одне обрати, але вам це вдається дуже важко на даний момент. Ніби з одного боку присутня ностальгія про одні відносини, але ви розумієте, що скрізь вкластися однаково, однаково неможливо. Так, а в когось тут, знаєте, навпаки, не, не трикутники, а підозри про трикутники. Більше всього, що тут чоловік у парі підозрює, що жінка, наприклад, зраджувала, і через це були суперечки і завершились відносини. Або ж це було однією із причин. Тобто якийсь у вас у, у особистому житті такий сумний буде жовтень, буде якась апатія, ви будете думати, що у вас не виходило, хоча є якісь позитивні моменти, можливо, ви згадуєте якісь неприємні ситуації, і це все вас ще більше розбиває. Так, що в особистому житті чекає? Знаєте, тут все відбувається по справедливості.
Але це вас ніби сковує, ви не бачите виходу, що ви можете в цьому випадку зробити. Ви пробували бути різним, по-різному проявлятися, у вас були якісь спроби налагодити, але поки що нічого не вийшло. Можливо, ви в жовтні будете ще пробувати, але тут немає якогось такого конекту. Тут ви, можливо, такі якісь хитромудрі пробували способи, але тут варто усвідомити, що вам треба зайнятися собою зараз і віддалятися від цього всього, тому що тут башня. Повністю завершено все, немає якихось перспектив. Якщо ви думаєте, що тут можна щось відновити, то це все ваша ілюзія. Як би це сумно не звучало. Так, добре, порада вам на жовтень. Що вам радять карти? Зробити вибір, пройти свої уроки, відпустити якусь людину, з якою ви вже не разом. Більше всього, що це, знову ж таки, щодо особистого життя, історія завершилася. Важко відпустити, це зрозуміло, але ви різні, ви далекі, вам важко домовитися, і ви дуже часто могли не розуміти один одного. У вас можуть бути різні темпи життєві, різні характери. Ой. Так, але, але зараз треба заспокоювати свої емоції і рухатись вперед. Що вам ще радять? Зайнятися собою, комусь, можливо, приділити увагу своїй дитині і виходити з цих мрій, думок, роздумів, тому що ви, вони вас можуть ще більше розвивати, розбивати і ем, фінансами своїми комусь треба зайнятися, тому що треба накопичувати, щось новеньке вас чекає попереду, головне це не пропустити. Ви людина сильна, ви можете розвиватися, у вас є все для того, щоб дійсно налагодити роботу, налагодити своє життя, якусь стабільність, у вас вже є певний досвід, і знайдеться інша людина, яка зможе знайти до вас підхід і розрадити вас.
Тому тримайтеся, у вас ви все можете налагодити. Зараз час закладати новий фундамент. Пишіть коментарі, будь ласка. І дивимось другий варіант. Так, а це якраз у нас повітряний-повітряний. Тут прямо мечі, це у нас повітряні знаки зодіаку. Людина може бути така імпульсивна, тобто фігаро тут, фігаро там, ви легко перелаштовуєтесь, легко можете перейти на інше заняття, легкі на підйом, але можете трошки бути таким агресивним і нетерплячим або нетерплячою. Стать ми не вказуємо, тому що тут про енергію. Якщо ви відчули, що це ви, можливо, хтось тут любить кінний спорт, наприклад, просто спорт, якісь активні такі заняття. Що вас чекає в роботі в жовтні? Якесь нове заняття, яке ви боїтеся втілювати, воно, але воно приносить вам задоволення. А що стосовно цього? Ви будете направляти туди більше своєї енергії, але ви тут якимись е- не сильно чесними способами можете хотіти дійти до своєї мети. А тут ви будете перебирати, чим ви хочете зайнятися і що ви дійсно хочете робити. По цим картам може бути, що, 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 що якісь ваші залежності можуть впливати на вашу роботу, якось важче вам може бути через це, там, через алкоголь, наприклад, через ще щось. Ну, коротше. А може в когось бути... Про що це я хочу уточнити? М, дивіться, хтось тут може про щось домовлятися стосовно свого життя, але знову ж таки тут може бути якийсь підступ, треба бути обережним і збирати документи. Тут міг бути варіант, що у когось, наприклад, зруйноване житло, і ви хочете добитися якоїсь компенсації. А що вам стосовно цього? Важкувато буде, але, в принципі, шанс на це є. Треба шукати потрібних людей і активніше діяти в цьому всьому. Робота, в принципі, є якась, і ви більше тут акцент робите не на саму роботу, а на якісь ось ці домовленості, які я розказала. В принципі, варто займатися, але акуратно.
Особисте життя у жовтні. Так, ваш партнер від вас закрився, в когось буде розлучення, хтось намагається тут пропрацювати, але тут ніби поставлена величезна крапка. І тут, знаєте, ніби в жовтні тільки прийде усвідомлення дійсно, що вже все завершено. До цього ви якось закривали очі і думали, що все ще можливо змінити. Намагаєтеся ще раз підібратися до вашого партнера, але не виходить у вас якимись хитрими планами, діями свою активність хочете проявити, нагадати про те, що між вами було, але ваш партнер закрився від вас і не хоче приймати ваші знаки уваги. Що в особистому житті в жовтні? І ви зрозумієте, що треба рухатись уже в щось нове, закривати це все, незважаючи на якісь певні емоції і ностальгію, тому що це вас стримує ваш розвиток особистісний. Порада для вас на жовтень. Що вам карти радять? Будувати плани, замінити а, свої, знаєте, ніби відмінити своє недбале ставлення до роботи, включитися в роботу, будувати плани, будувати стратегії, якось холодно віднестись до якогось розгульного життя, можливо, якихось обходити стороною, якось або по мінімуму всякі гулянки, і виводити себе із апатії, із ілюзій, щоб ви могли вже зрушити в нове. Прив'язаності ваші ще є, але ви можете від них звільнитися, якщо ви собі поставите таку ціль. Зайнятися роботою, грошима, доведеться поборотися. Зараз трошки важкий може бути період, але, в принципі, вам треба над цим працювати, і ви зможете налагодити цю сферу. Будете задоволені.
І знову ж таки, вам щодо особистого життя буквально ту саму картину намалювали, яку щойно я вам розповідала. Треба вже закривати цей момент і зробити акцент на собі. Треба зрозуміти, що почуття були у обох і сильні, але зараз починається у вас інший період. Треба перелаштовуватися. Знаю, що ви зможете. Дякую за увагу. Буду вдячна за лайки, коментарі, підписки. Хай ваш жовтень пройде добре.